Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. І в цьому році я б хотіла розпочати свій Project Pan, просто щоб подивитися, скільки продуктів взагалі я зможу закінчити і чи потрібна мені та кількість косметики, яка в мене зараз є. Можливо, варто стати таким собі мінімалістом. Не знаю, що з цього вийде, тому давайте розпочинати. Хочу витримати певну структуру у себе відео, тому починати буду з праймерів. У мене їх зараз три штуки. Для людини, яка не користується праймерами, це дуже багато. Давайте почну з Patricia Ledo. Я купила цей праймер після відео однієї з українських блогерок. Не пам'ятаю, кого саме, і, чесно кажучи, він мені не сподобався, тому що це легкий зволожуючий крем, але він вибілює шкіру, він сам по собі білий. Не знаю, навіщо такий продукт, в принципі, робити, якщо це не SPF. Хочу використати повністю, тому що шкода витрачених коштів, викидати просто так не хочу. Так, далі ось такий дуже дивний праймер від P. Louise. Він мені потрапив у баджет-боксі. Це такі типу mystery бокси щомісячні від P. Louise, але наповнення можна подивитися в інстаграмі. Тобто це не є якимось великим секретом. Максимально дивний праймер, не розумію його суті, тому що взагалі написано, що це типу sculpting primer. Я не знаю, як це зрозуміти адекватно, і, в принципі, від бренду P. Louise я поступово буду відмовлятися, тому що останні місяці вони дуже багато випускають, ну, я чесно хочу сказати, якогось хлама незрозумілого мені, тому більше я, напевне, не куплю нічого від P. Louise. І останній праймер така манюнька від Benefit. Це затирка для пор, але в лайт-версії. Мені ця мініатюрка потрапилась в адвент-календарі, який мені подарували на Новий рік. І я додала цей праймер в Project Pan просто тому, що я забуваю користуватися такими штучками, а в Project я буду пам'ятати. Тепер давайте перейдемо до категорії тональні основи, консилери, коректори, всякі такі бази. Почну, напевне, з Catrice. Це фільтр, dupe на Charlotte, у мене відтінок 010. Не знаю, що сказати про цей продукт. Типу, він має виступати як така напівпрозора сяюча база на все обличчя. Він це і робить. Тобто продукт хороший, мені подобається. Просто хочу подивитися, наскільки швидко я зможу закінчити таку баночку. Наступний це ось такий персиковий коректор від Catrice. Зараз я відкрию шайбу і покажу вам. Ось так він виглядає. Тут насправді вже така є Заглиблення таке є, але до дірочки ще довго. Він має перекривати синці, але, чесно скажу, він справляється з цим дуже погано. Супер масляниста текстура, супер неприємна. Мені не подобається цей коректор. Я його залишаю просто тому, що я хочу його закінчити і вже потім купити від NARS, напевно. Да, куплю від NARS. Тональні основи я вирішила взяти дві в Project Pan. Я думаю, я зможу з цим впоратися. Перший ось такий від Lamel BB Smart Skin. У мене 401 відтінок. Чесно вам скажу, тон хороший, мені подобається. У мене кришечка тут тріснула, я не знаю, що з нею сталося. В мене тон не падав, він просто так стояв або лежав, і чогось з ним таке сталося. Наступний тон це від NYX Blur Skin Tint, щось типу того. У мене відтінок 02, але насправді краще було б взяти 03. Все ж таки трошки світлуватий, але не супер. Консилери я вирішила взяти одразу три. Не знаю, чи зможу я всі три закінчити за цілий рік, враховуючи, що в мене ще є від Dior мій улюблений консилер. Але принаймні постараюсь. Давайте почну з KVD. І одразу скажу, він мені не подобається. Це жахливий консилер, я його використовую просто як базу під тіні, щоб вирівняти повіко верхнє. Під очима ця історія скочується просто за 2 хвилини. Ніяка пудра, нічого просто не тримає цей консилер, він мені не подобається. Наступний від Gosh. У мене відтінок 03 Sand, і мені подобається цей консилер, якби не одне але, це його колір. Я просто обирала, знаєте, щоб у мене під очима не була біла пляма така, щоб у мене було не висвітлення, а перекриття. Я не люблю висвітлювати зону під очима дуже сильно. І я вирішила взяти 03 відтінок. Подивіться, він жовтий. Мені доводиться його змішувати з іншим консилером, щоб хоч якось він працював. Але сам консилер сам по собі дуже класний. Він класно тримається під очима, не скочується в зморшки під очима. Тобто сам продукт хороший. Єдине, що відтінок жахливий, але 02 і 01 вони ще світліші. Не знаю, Gosh треба попрацювати над кольоровим рядом, тому що дуже складно вибрати. І останній це від Revolution, ось такий консилер. У мене відтінок C6. Він сам себе випаровує, чесно вам скажу. Я користувалася ним лише рази три.
І він сам себе утилізує, таке відчуття. Хороший консилер, це 6 відтінок, дуже добре працює під очима, не надто їх висвітлює цю зону. Мені подобається. Тут, здається, 4 грами. Да, тут лише 4 грами, я думаю, швидко зможу закінчити. З кремової корекції у мене є лише такі рум'яна від Milani. Вони мені дуже подобаються саме своєю текстурою, вона така трошки водяниста, не надто пігментована, за це мені ці рум'яна і подобаються. Я б насправді купила їх ще раз, якби вони не коштували на мейкапі 1000 гривень. Я взяла дві пудри в цей проект. Першу таку міні-версію від Hourglass. Мені її давали в подарунок, коли я замовляла собі палетку нову, медузу, на офіційному сайті. Тут 0,9 грам, здається. Да, тут 0,9 грам, тобто, по ідеї, це має піти дуже швидко, але скільки я нею користуюся, вона ніби не зменшується. І наступна це ось така пудра від Pierre René. На сайті виглядало, що це рожева пудра. Я думала її взяти якраз як рожеву пудру, щоб під очі закріпляти, але насправді тут я хочу її трохи як засвочити. Насправді вона не рожева. Я не знаю, як це працює, як фокус. Але вона стає супер біла на шкірі. І ще в неї є таке легеньке-легеньке сяєво. Ось так виглядає. І пахне адушка дуже сильно вишнею. Ну, я люблю, це для мене плюс, ніж мінус. Але я розчарована, тому що я замовляла її як рожеву пудру, а по факту така вибілююча навіть трохи вийшла. Тому хочу закінчити. Я зробила таку собі умовну тут позначку скотчем, але вона не дуже правдива, тому що пудра висипається сюди, і, в принципі, це ще складно зробити, тому це така умовна позначка буде. Йдемо до сухої корекції обличчя. У мене тут перші це ось такі рум'яна від Sephora в 01 відтінку. Хороші, класні рум'яна на кожен день, не надто пігментовані, не замилюються, дуже класно себе поводять, ну тільки не там, де в мене пудра. Давайте ось тут. Ось такий рум'янець, такі персикові теплі рум'яшки, але мені подобаються. Наступні рум'яна від Benefit, Vila, міні-версія, потрапилась мені в Адвенті в тому ж самому. Ось такий у них відтінок. Він такий рожевий, але трохи з сяйвом. Цього сяйва не дуже видно на щоках, тим самим мені це подобається. Я не дуже люблю сяючі рум'яна.
Не подобається мені такий ефект на собі. Далі хайлайтер від Ламель. Я думаю, тут видно, наскільки сильно я його люблю. Я б сказала, що це, мабуть, мій найулюбленіший хайлайтер в колекції. Ось такий. Він дає таке красиве вологе сяйво. Хтось з українських блогерів сказав, що він має досить таку милову текстуру, знаєте, таку супер-супер суху, ви набираєте, воно навіть на пальці відчувається неприємно. Я з цим не згодна, тут абсолютно не така текстура, він відчувається дуже-дуже приємно, навіть коли пальцем набирається, він не пилить, тому не знаю, чому та блогерка так сказала про цей хайлайтер, мені подобається. У мене 401 відтінок. Ну і бронзер з того ж самого адвенту, Hoola. Бронзерами я не те, щоб дуже часто користуюсь, але оскільки випала така можливість, чому б ні. Ось такий у нього відтінок. От. Ну, такий стандартний, хороший, теплий бронзер. У мене ніколи не було продуктів від Benefit до адвенту, тому хочеться спробувати. Тут 2,5 грами. Я сподіваюся, він за цей рік у мене закінчиться. І заодно я спробую цей продукт. Так, в категорії брови у мене досить мало продуктів, тому що я просто люблю прозорий гель, який зафіксує легенько мої брови, і, в принципі, це все. Не дуже люблю танці з бубном з бровами у себе, тим паче, що у мене вони звичайні, не знаю. Як подивлюся відео українських блогерок, у кожної другої якісь жахливі неслухняні брови, які там треба вкладати ледве не суперклеєм. Перше, це ось такий гель від Benefit, знову ж таки, потрапив мені в адвенті, він мені подобається, я б, можливо, навіть купила full size, але поки що не буду, тому що у мене є цей гель для брів, у мене ще також є мій улюблений від Got2b, не в тубі, а саме в такому тюбику. Він мені подобається. Далі це ось такий кольоровий гель для брів. Він, здається, не фіксує, тобто це просто пройтись кольором і потім зверху зафіксувати. Також прикольний, класний, знову ж таки, можливо б я б навіть купила повнорозмір. І останнє це ось такий олівець від Eveline. Чесно кажучи, не знаю. Ну, я не користуюсь такими продуктами, його тут дуже багато ще залишилось для мене. Я не знаю, якщо я його за 2-3 місяці візьму в руки один чи два рази, я його просто викину, на жаль. Не хочеться викидати продукти, але якщо я ним не користуюсь, навіщо він у мене буде лежати? Або комусь віддам безкоштовно. Ось такий от олівчик. Так, давайте перейдемо вже до категорії очі.
У мене тут не те, щоб дуже багато продуктів. Перше, давайте почну з цих двох тушей. Перша від Lancome, вона вже, знаєте, на останньому диханні. Мені здається, що в лютому вона в мене вже буде в пустих баночках. Хороша, класна туш, мені подобається. Єдине, що запах у неї, знаєте, як старої косметики. І ось ця туш від Ламель. Щіточка тут просто, я не знаю, це щось дивне. Мені не подобається. Чесно скажу. І, в принципі, мені ця туш не подобається. Просто нею покористуюсь місяці два-три і викину з спокійною душею. До речі, я хочу відмітити, мені дуже сильно подобається саме дизайн цієї туші. Далі це у нас будуть олівці для очей і підводки. Так, я не знаю, що тут роблять ці два олівця. Вони в мене в повсякденної косметичці стояли, не в Project Pen, тому я їх відкладу. А в Project у мене ось ці два продукти. Перший — це звичайний бежевий олівець Каял в слизову. Я, в принципі, окрім бежевого олівця, досить рідко ношу в слизовій щось кольорове і тим паче якісь темні відтінки. І далі це ось така підводка від Eveline коричнева. Хтось сказав, що це супер класна підводка, я купила і, чесно кажучи, краще б не купляла. Єдиний плюс в цій підводці — це те, що тут пензлик, а не фетр. Відтінок, ну, на камері він виглядає більш однорідним і більш темним, ніж в житті. Насправді це таке супер-супер теплий коричневий відтінок, який полосить. Я просто хочу її якось вже добити, викинути і купити свою улюблену від Maybelline підводку, та й все. Так, тепер давайте я вам покажу ось це. Це такі тіні від Elen Pro рідкі. У мене відтінок. О, боже, який же ж це відтінок? А, от. 101 відтінок. Ось. Класні тіні, непогані. Єдине, що я зрозуміла, я не люблю ось таку текстуру. Я не вмію працювати з рідкими тінями. Я не розумію, навіщо вони існують. Ну, виглядає на руці просто божественно, це правда. Але як це примінити у себе в макіяжі, я не знаю. Тому я хочу їх закінчити зі спокійною душею і більше такі продукти не купувати, не експериментувати. І друге, це ось такий стік від Laura Mercier, відтінок Rose Gold, я так розумію. Фокус взагалі не працює, класно.
Тут їх дуже-дуже мало, тому що це міні-версія, але мені подобається. Знаєте, на кожен день такий швидкий макіяж зробити супер класно. Ну і нарешті тіні. Давайте поговоримо про тіні. Вирішила зробити такий подвиг і закінчити хоч якісь тіні в цьому році. Хоча в мене з цим біда, у мене дуже багато палеток тіней, десь 20 штук, напевне, і ну, це просто нереальна кількість, треба поскоріше закінчувати хоч щось. Перші — це ось така палетка магнітна. Тут всі відтінки, окрім цього, це тіні від Ingrid, польського бренду. Я розібрала їх дві палетки. Одна мені потрапила в адвенті, другу я купила сама. Я їх розібрала, взяла тільки відтінки, які мені подобаються, і вирішила зробити з ними Project Pan. На початку січня вони були майже не тронуті. Зараз можна виглядати, особливо в цьому світлому відтінку, таку непогану дирочку. І наступна палетка — це від Pat McGrath. Я хочу закінчити тут ось ці два сяючих відтінка. Всі інші три мене взагалі не цікавлять, вони жахливі. Ось цей виглядає дуже класно в рефілі, насправді. Ну, знаєте, воно на очах виглядає як срібло якесь, брудне срібло. Я не знаю, як це працює, тому що на руці і в рефілі це такий класний бірюзовий відтінок, дуже класний, але, ну, на очах зовсім по-іншому розкривається. Давайте ось це засвочу, це просто якась жахлива історія. Я не знаю, що це і куди це. Супер темна база, я б навіть сказала, чорна, і супер темні сині блискітки. Ну, не знаю. Це моя перша палетка від Pat McGrath, мабуть, і остання, <laughs> тому що з п'яти відтінків лише два мені подобаються, і оцей фіолетовий матовий, ну, ладно, давайте я його засвочу, але, розумієте, він мені якби не треба. Він мені абсолютно не потрібен, тому це просто займає місце. Ну і давайте ось ці два відтінки, на які я роблю фокус. Дуже красиві, на кожен день, просто якась надзвичайна історія. Далі буде категорія, я не знаю, ви, мабуть, не будете не готові до кількості продуктів, які в ній є. Це якийсь мастодонт мого Project Pan, але я вирішила, що вже, ну, немає сенсу їх збирати, цим накопичуванням займатися, треба позбуватися. Це продукти для губ.
Я не знаю. Їх дуже багато. Давайте почнемо з олівців для губ. Отже, перший це від Паріса в 701 відтінку. Знаєте, ми промовчимо те, що це Паріса. Я скажу інше. Я зрозуміла, що я не люблю гелеві олівці для губ. Вони супер стійкі, вони сушать губи, вони застигають дуже сильно, залишається такий слід. І саме ці властивості гелевих олівців мені і не подобаються. Тому я хочу, ну, закінчити його хоч якось, викинути і, в принципі, більше не купувати гелеві олівці ніякі. Наступний олівець від Essence. Це мій найулюбленіший олівець. У мене відтінок 01, здається, Cinnamon Spice, він так називається. У мене є запаска цього олівця, його залишилось ось стільки, тому що я один вже використала в минулому році. Це такий теплий коричневий олівець, абсолютно нічим, знаєте, не виділяється серед інших, але ну чомусь так він мені подобається. Я не можу цього пояснити, але він мені дуже сильно подобається. І наступний олівець, повний провал, його рекомендувала Валя All Serena. Дуже сухий, дуже твердий, важко набирається, але дуже красивий відтінок. Це просто капець. Так, ну давайте вже перейдемо до самих помад, блисків, бальзамів і так далі. Я не буду свочити абсолютно всі продукти, ви ж мене пробачте, бо тут їх дуже багато. І я все це хочу закінчити за 12 місяців. Я не знаю, як це в мене вийде, чи вийде взагалі, але хоча б половину з цього я хочу закінчити. Давайте почнемо з бальзамів, таких доглядових продуктів, в мене їх три. Ну, перший це від Patricia Ledo, така новинка Lip Oil. Знаєте, я не знаю, що саме має робити Lip Oil, ну, типу зволожувати губи, да? Якось їх відновлювати. Не знаю, чи робить ця олія це, але вона прикольна, її тут дуже мало, я її взяла в Project Pan, тому що я впевнена, що я закінчити зможу це спокійно за місяць. Тому він тут у мене буде. Далі ось таке масло від P. Louise, у мене відтінок Very Vanilla. Мені подобається, це вже в мене друге масло від P. Louise. Єдине, що саме в цьому маслі мені не подобається його віддушка і, знаєте, такий присмак. Все ж таки це масло, і воно потрапляє в рота, і воно дуже-дуже неприємне, гірке, мені не подобається, тому хочу його скоріше закінчити.
Наступне це ось такий бальзам від L'Oreal. Мені він подобається, я ним часто користувалася після того, як збільшила губи, тому що він дійсно непогано їх зволожує і ще додає такого відтінку на губах. Не напівпрозорого, а прям такий досить видимий пігмент. Мені подобається. Візьму в Project Pan, хочу закінчити, тому що у мене є така невеличка мрія купити бальзам від Hermes. Не прозорий, а кольоровий, тому хочу закінчити цей. Давайте швиденько розповім про ось ці три манюньки. Перше, це від NYX, це мені поклали в подарунок на мейкапі, колись була акція така. Червоний відтінок. У мене були помадки з цієї серії, вони непогані, вони класні. Дуже-дуже в них приємний запах. Ось такий відтінок. Червоний. Пахне, ну, надзвичайно класно. Подумаю, як використовувати. Можливо, знаєте, як такі корейські тінти, типу так, в такій техніці буду використовувати, тому що червоні вуста на кожен день це занадто, але можна щось придумати. І ось такі три мініатюрки, пробнички, такі семпли від Benefit, знову ж таки, з адвент-календаря. Це три різні версії їхніх тінтів для губ. Вони мені всі подобаються, я всі три пробувала. Ну, давайте засвочу, звичайно. Так. Давайте ось тут. Ось таке. Класний. Я руку не відмию потім, ну ладно. Наступний це ось такий от тінт. Написано plush tint якийсь. Окей. Такий от. Ну, на губах це виглядає просто надзвичайно красиво. Я до цього тінтами взагалі не користувалася, і для мене це як таке якесь відкриття. І останній, в них в кожному по 2 мл, тобто закінчити це буде доволі легко. Знову червоний такий тінт насичений. Дуже класно, красиво виглядає, мені подобається, і я, напевно, куплю якийсь повнорозмір одного з цих трьох тінтів. Після того, як закінчу більшість своїх продуктів для губ з Project Pan. Далі, давайте, у мене є такі дві помади в пулі. Перша від L'Oreal. Вона в мене вже настільки давно, Я її купувала в кінці 2021 року, упаковка вже просто в жахливому стані. Це серія No Doubts, вона вже знята з виробництва, і просто подивіться, скільки тут залишилося. Ну, тут дуже мало залишилося, я її берегла, деякий час не використовувала, але розумію, що треба вже використати, треба закінчити, тому що прийде якийсь день, я відкрию, і воно буде просто воняти через те, що спортиться. Тому я краще її використаю повністю. Ось такий відтінок. На губах це виглядає, знаєте, такі трупні губи. Мені подобається. Мені подобаються такі відтінки. І ще один відтіночок від Catrice. Ось так я її вже використала. Я взяла цю помаду, точніше, як, у мене є схожий відтінок від Milani, 420 No Tease, здається, так він називається. Тому я хочу використати цю від Catrice і потім вже користуватися своєю від Milani. І саме через цю помаду я взяла у Project ось цей олівець від Essence. Вони разом працюють дуже класно. Так, ну і все. Залишилась остання категорія – це блиски для губ. Давайте так одразу почну з козирів. У мене є два блиски, які вже на останньому диханні. От від Essence тут точно вже один, максимум три рази і все. Це буде пуста баночка. Другий від Ingrid з адвент-календаря. Я відмітила скотчем, скільки в мене тут його залишилось. Ну, знаєте, місяць і його не буде також. Так, давайте покажу три продукти від Patricia Ledo. Перший це ось такий от, типу дюп. Я не знаю. Заполонили оці помадки, клікалки весь TikTok, весь інтернет. Ось так воно виглядає. Знаєте, це супер-супер кремова історія, і вона на губах просто стікає. Я не знаю, скільки тут грам продукту, але сподіваюся, що небагато. Далі ось такий блиск, типу голографічний. Я відмітила, скільки в мене його тут залишилось. Він таким виглядає лише в тюбику, насправді він, ну, такий прозорий, ледь-ледь видно якісь такі рожеві блискітки, рожево-фіолетові. Непогано на губах ці блискітки взагалі не видно, тому використаю його і забуду. І ось такий блиск від Patricia Ledo. Я його купила прямо перед Новим роком, там була акція, два продукти, третій в подарунок. Ось такий прикольний, класний відтінок блиску, нюдовий, мені подобається. І хочу відмітити те, що упаковки у Patricia Ledo, ну, прям виглядають Супер класно, мені подобається. Ну, ось ця історія мені не подобається, а ось ці блиски виглядають дуже-дуже престижно. Так, і ще один блиск від Ingrid, уже в такому коричневому нюдовому відтінку. І тут, до речі, аплікатор інший. Тут така лапка. А в тому блиску аплікатор з дірочкою посередині лапки. Ось такий відтінок. Ну і останнє це ось така помадка блиск, бальзам, не знаю, що це, від Буржуа, червоного кольору. Давайте ось тут засвочу. Ось такий от відтінок. Червоний він тільки в рефілі. Він насправді такий малиновий. Ну, непоганий, знаєте, на літо буде хороша історія. Отже, це всі мої продукти для Project Pan, їх дуже багато. Звичайно, я не буду користуватися ними одночасно. Наприклад, консилерами, да, я буду користуватися двома. Під очі, інший як база під тіні. З тональними те саме, і з продуктами для губ також. Тобто закінчую одне масло, беру друге масло для губ і так далі. Сподіваюсь, що у мене все вийде. Буду обов'язково знімати і далі Project Pan, показувати результати. А також у мене є інстаграм окремо для Project Pan і, в принципі, для моєї косметики. Я залишу посилання в описі. Там я публікую фото майже кожен день, там чим нафарбувалася, що нове купила або що розхламила і таке всяке інше. Тому обов'язково підписуйтесь, якщо хочете слідкувати за моїми досягненнями в Project Pan. Дякую всім за увагу, всім па-па!